Вітаю на каналі Просто Нитки. Сьогодні хочу показати вам набір від американського виробника Janlynn. Дуже цікава техніка, називається Candlewicking. Це вишивка так званим, це називається гніт від свічки. Вишивали так американські жінки, які постійно подорожували зі своїми чоловіками-торговцями і не мали змоги купувати класичні набори, дорогі нитки, то вирішили, придумали для своєї вишивки використовувати саме такі цупкі нитки, які використовували для виготовлення свічок. Від цього і назва цієї техніки. Давайте поки подивимось, що в наборі. Вона, бачите, як вишивка так, вишивається на цупкій також тканині. Сам дизайн має бути двадцять сім на тридцять п'ять сантиметрів. Таке прев'ю. Тут для цієї техніки характерно, що використовуються це не французькі вузлики, а колоніальні. Вони трохи по-іншому виконуються і вважаються, що краще закріплені на тканині, тому не так бояться постійного прання. Так, прев'ю, картон, голочка в наборі на такій льняній тканині, інструкція з схемою. Потім в наборі йде такий наповнювач. Ось які нитки. Нитки я бачу тут трьох видів. Ось це таке, як імітація цієї ниточки для свічки. Ну, звичайно, що вона більш м'якенька, не, не така, як зараз в сучасних свічках використовується. І так, я так розумію, що це для того, щоб закрити сторону, тильну сторону. І, власне, ось такий малюнок. Нанесений світлою фарбою. Контур вимальовується, ці колоніальні вузлики будуть вишиватися на відстані. І буде така досить нескладна, але ця вишивка виходить дуже цікавою саме за рахунок того, що ці стібки мають, ага, я зрозуміла, це основ... ось цей синтепон прокладається між тих двох основ, і потім, коли робляться отакі стібочки, то воно таке буде пухкеньке, м'якеньке.
Ну, подивимось, як буде виходити.
Отже, розібрала я нитки. Значить, тут виходить три кольори муліне. Я не знаю, це ді ем сі чи не ді ем сі, вони, ну, звичайне муліне в шість, шість пасм. І ось ці нитки, основна вишивка буде виконуватися саме ним. І почала виконувати вже заповнення. Значить, якщо подивитися по схемі, тут окремі ділянки будуть вишиватися саме гладдю. Далі тут буде стебловий шов, бекстіч і е, колоніальні вузлики. Давайте подивимося. Ось зараз я виконую ось цю троянду. Це такий біл-, білий колір. Виконую, бачите, тобто вона вишивається не повністю, вишивається лише, лише вишивається контур. І це е, основна така е, характерна особливість цієї вишивки, що це така як е, контурна, контурна гладь, надається потім, ну, такий об'єм. Оці вузлики будуть виконуватися в чотири складення цією ниткою. Тобто вони будуть такі дуже пухкенькі. Подивимося, як буде виходити. Закінчила роботу над трояндами. Усі п'ять троянд вишиті. Це гладь. Вишивала трьома кольорами муліне і гнітом в два складення. Ось ця цупка ниточка – це гніт. І тут ще також залишилось вишити гладдю, низ кувшинчика. І далі вже буде стебловий шов, колоніальні вузлики в цьому місці.
Техніка виконання стеблового шва. Його досить часто вишивають в таких роботах, позначають гілочки, прожилки листочків.
Трохи покажу процесу. Це заключний етап роботи, коли між двома шарами тканини прокладається ось тут, бачите, синтепон і зшиваються окремі ділянки з швом позад голку. Дивіться, і таким чином ці елементи стають ще більш об'ємними. Ось тут прошито. Тут, дивіться, які ось так листочки, трояндочки. Вишивка завершена. Покажу всю роботу. Дуже об'ємно вийшла за рахунок того, що окремі ділянки прошиваються швом позад голку. Бачите, ось ця кришка так виділяється, ручки. І почала просто збирати. Буде, <laughs> буде такий прямокутник, поки що не знаю, як саме буду його оформлювати, але ось така буде робота. Завершена робота. Вона вся не поміщається в кадр, покажу так. Все зшито. Як я вже розповідала, що особливість цієї роботи – це створення додаткового об'єму за рахунок того, що між двома шарами тканини прокладається шар синтепону. І окремі ділянки пришиваються, і таким чином створюється ось такий об'єм. Я не буду оформлювати, як рекомендує виробник, в картину. Це буде якась прикладна вишивка. Покажу більш детально. Ось такий виворіт. Ну, тобто видно, да, що окремі діляночки, тут це трояндочки, ручки цієї вази. Ось тут вони пришиваються і такий створюється об'єм. В цілому роботою дуже задоволена, задоволена, нова техніка, цікавий матеріал. Хоча гнітом вишивати досить важко, оскільки він такий дуже цупкенький і треба користуватися напальчниками, щоб нічого собі там не натерти та не пошкодити, але результат ось такий.